Рішила, дівчата, сьодні встроїть Івану, о, романтичну вечерю. Трошки примарахветилась. О, малих до свекрухи отправила. Так що має ще буде з продолженням. О, ну та як же? Я ж понімаю, що вона ж тоже жива людина. О, як не крути. І отак, дивіться, стіл накрила. О, я не наставляю багато наставок, якщо отак удвох посидіть. О, бо колись там Міла приходила в гості, то <laughs> великі хазяйки розгудили, що пустий стіл був. О, я перве подаю, тоді друге, тоді там чай чи що, отак. Поняли? Дивіться, дівчата, на перве наварила отакого супу з кабака, о, з сухариками. Іван любить страшне. О, якого тобі борщу, Іване, не видумуй. Це що, тобі обід на поле привезли, чи що? Ну от не понімай нічого. Як би вони, ті нерви, були спокійні, як отака нервотрьопка поминутно. Ой, бери й мовчки їж те, що ото поставила. Щас познімаєм. О, тоді насиплю борщу. Там, по-моєму, оставався ще позавчорашній. І на друге отаке куряче м'ясо. О, начинила помидором, сиром. О, як оце зелене, скажи, то й я скажу. Шпинатом. О, бери їж, должно буть добре. Я туди гімна не клала. А як щось невигодно, Іване, то газуй до Дуськи. Хай вона тебе годує. То та, що нагодує. Вона не пазитиметься так, як оце я. От уже гад вміє спортить настроєння. Я отак старалася з самого утра. Воно взяло все перепаскудило. О, давай я й тебе зніму. Улибайся. То й так кажуть, що я з тебе здіваюся. О, такий нещасний. Прямо мучишся зо мною. Дивись на мене.